Юрій Пасічник, президент Чернівецької філії JCI, Тарас Покорний, представник громадської організації «Bukovina інноваційна», проект-менеджер, є гостями програми нашої. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ви досліджували IT-галузь Чернівців. Як ви можете зараз її окремими словами охарактеризувати?
Ну, як мінімум, вона є, вона присутня. І найперше питання, яке стоїть завжди на порядку денному, коли йде обговорення взагалі про ринок IT-послуг, ринок IT-компаній, про те, а скільки є компаній, а чи є ринок, і хто на ньому присутній, скільки компаній створюється нових, скільки виходить. І, власне, це було предметом нашого дослідження, і яке ми готові представити сьогодні.
Що найцікавіше, ви зараз можете підтвердити мої слова чи ні, раніше цим ніхто не займався, так? Ніхто не хотів дізнатися про IT-ринок Чернівців, дослідити його, поспілкуватися із компанією, з представниками компаній.
Можна я відповім на дане запитання?
Так, давай.
Саме чіткого дослідження саме IT-сфери, саме Чернівців, фактично такого дослідження не було. Були дослідження в сфері економіки, підприємницької діяльності, IT-сфери України або щось в цьому плані. Але саме конкретно IT-сфери, IT-галузі Чернівців такого дослідження не було. Ми вперше постаралися це зробити. Ми бачимо свої помилки, тому що ми на круглому столі на обговоренні вже отримали певний фідбек, зворотній зв'язок. Надалі постараємося їх виправляти і думаємо, що це переросте в якийсь певний моніторинг, який буде тривати довгий період, тому що ця сфера розвивається, в світі дуже швидко розвивається, у нас в Чернівцях трошки повільніше, але ми надіємося, що ми будемо виправляти дану ситуацію.
Які помилки? Ну, раз ти вже їх згадав, може зараз озвучити.
Помилки, саме наші помилки були в тому, що нам не вдалося охопити саме всі сфери, не вдалося охопити саме всі структурні одиниці, я перепрошую. Тобто найбільші компанії ми виявили, ми з ними поспілкувалися особисто, з деякими через електронну пошту, з деякими по телефону. Але, на жаль, саме маленькі структурні одиниці ми не змогли виявити, в нас не вийшло. Навіть деколи опустили такі вагомі компанії, ну не вагомі, середнього рівня компанії, давайте так. Плюс до того у нас анкетування відбувалося, ми консультувалися з IT-компаніями, з їхніми представниками ще перед тим, як взагалі стартувало анкетування, опитування, ми представляли їм анкету, показували і получали від них фідбек, тобто що ми зробили, що неправильно в анкетуванні, формулювання питань самих, які питання додати, які не варто задавати, деякі питання були не обов'язковими. І все рівно чітку структуру у нас не вийшло зробити це настільки ідеально і гладко, ну, надіємося, надалі будемо робити це все краще.
Та ви здійснили перший крок, далі наступні кроки. На сьогоднішній день що ви можете нам розповісти? Скільки вже приблизно, хоча б, можливо, у вас є точні дані є IT-компанії у Чернівцях?
От бачите, ви кажете, я вам кажу, що у нас є помилки, ви мене питаєте точну цифру. А ми не знайшли всіх. На
Ну, хоча б якась цифра у вас є, певно.
даний момент нами виявлено 43 структурних одиниці, від маленьких до великих.
Угу.
Тобто найменшими компаніями нами, які були виявлені, в них присутньо 2-3 працівники. Тобто це є маленькі компанії, навіть важко сказати компанії, структурні одиниці. Також виявлені великі компанії від 60 до 200 працівників. Тобто це вже великі компанії, які працюють в сфері IT ринку Чернівців. Їх було виявлено 43 на даний момент. Деякі не захотіли з нами спілкуватися, але я надіюсь, що після нашого першого кроку, після презентації, вони будуть з нами готові співпрацювати.
А чого вони не захотіли спілкуватися?
Ми їм наголошували на те, що анкетування є анонімним, тобто ми не просимо їхніх назв, чи ми не подаємо цю інформацію в різні структури, органи і так далі, тому подібне, але тим не менше вони якось відмовились. Надіємося, надалі вони будуть з нами співпрацювати.
Але такі відмови вас не насторожують?
Ну, <clears throat> власне, про ті опитування, які проводились раніше, я чув ще понад 5 років тому, і таких відмов було, напевно, більше половини. І, власне, тому такі опитування в той час зупинялися навіть там, ще не розпочинаючись. Зараз ця ситуація, ну, значно краща, то ну, вона йде на виправлення, і я думаю, що, власне, це дослідження і представлення в мас-медіа серед науковців – це ще один момент показати, що інформація збирається не для якоїсь там, для перевірок чи там для якогось використання це в, ну, незрозумілих напрямках, а дійсно як мінімум для того, щоб зробити статистичні дані і можна було працювати предметно вже з компаніями IT і гуртувати разом.
Можете зараз розповісти питання, які були в анкетах?
<clears throat> Вас цікавлять найцікавіші чи всі? Всіх дуже багато.
Найцікавіші. І, можливо, ті питання, на які не хотіли відповідати.
Найцікавіші. Не хотіли.
Угу.
Ну, давайте так. Не хотіли відповідати більшість компаній на таке питання, як річний оборот їхній. Каверзне питання, воно було, да, найцікавіше, воно було не обов'язковим, але виявлено, що все-таки більше третини компаній мають річний оборот від 10 до 50 тисяч умовних одиниць в рік.
Найцікавіше, так.
Є відповіді від гігантів, тобто крупних компаній, це є більше півмільйона умовних одиниць в рік. І деякі такі, от, тобто менше 10, більше 10, 100, 200, 100, 200 трошки менша цифра була. Але це питання було не обов'язковим, тобто деякі компанії на нього не відповідали, розумієте. От.
А ті, що відповідали, як гадаєте, правду писали?
Думаю, що ті компанії, які відповідали, в основному писали правду, тому що немає сенсу перебільшувати чи зменшувати, тому що питання не обов'язково. Не хочеш – не відповідаєш.
Угу.
Перебільшувати, скоріш за все, власне, нема сенсу, а зменшувати, можливо, є, все-таки боячись якихось там наслідків, можливих гіпотетичних. Тому, на мій погляд, можливо, цифра є і вищою.
Ще одне таке цікавий факт, який ми виявили в ході дослідження, що в IT-галузі в Чернівцях працює приблизно 700 працівників. Тобто це тих, яких ми виявили. Ну, я думаю, що компанії, яких ми не виявили або не хотіли з нами спілкуватися, ну, можливо, до 1000, надіюсь, назбираємо. Тобто це є все-таки немаленька галузь. Представиш?
Ну і так, я би міг ще доповнити, все-таки 1000 IT-спеціалістів на даний момент, я думаю, що їх все-таки 1000 або понад 1000.
По питаннях, так.
І це дійсно кваліфікований персонал, кваліфіковані працівники з, скажімо так, зарплатним фондом, напевно, ну, середнім зарплатним фондом більше 10 тисяч гривень на чоловіка. Знову ж таки, це середні такі показники по ринку, при тому, що є спеціалісти вищого класу, які отримують і 40, і 50 тисяч гривень зарплати. Це цікава інформація. І все ж таки є ще один вагомий такий момент. Відчувається відтік кадрів і перетік кадрів, скажімо так, які досягли певного рівня, перетік в міста більшого масштабу або виїзд за кордони України в зв'язку із ситуацією, яка, ну, на сьогодні ми бачимо. От, це також, скажімо так, проблема для міста. І з другого боку, це є і можливість для міста показати, що місто міняється, місто готове працювати, співпрацювати з IT-компаніями, готові чути, слухати їх і готові йти на, скажімо так, на якісь певні блага, можливо, допомогу для IT-компаній, ну, в чому вже, власне, якраз це опитування і знаходить суть, ну, в чому, які найбільш важливі моменти і в чому влада може допомогти. От, і, ну, скажімо так, зараз ще відбуваються певні процеси обговорення, але, ну, вже певні моменти можна підсумки підводити. По-перше, це є можливість спілкування, більш тісніших контактів, можливо, навіть створення асоціації або ж навіть бізнес-кластеру, навіть бізнес в плані, тобто сам IT-кластер, якщо говорити тільки виключно IT-компанії, це, ну, скажімо так, недостатня кількість кваліфікованих спеціалістів, які могли би створити такий кластер.
Угу.
Але якщо розглядати з точки зору інноваційності IT як інновації, то такий кластер цілком можливо створити в Чернівцях.
Є вже подібні кластери, можливо, в інших містах країни?
Подібні кластери є у Львові, і ми їздили до них в гості. Вони нам дуже докладно розказували, як побудовано і як це проводиться в них, і яким чином вони вплинули, скажімо так, на владу, і яким чином вони змогли створити. Досить цікавий досвід їхній.
Скажімо так, створення IT-кластерів у Львові було ще в 2007 році, і передувала це поїздка влади в одну із канадських провінцій, де вони побачили такі кластери вже працюючі. І, скажімо так, на той момент вже був мер Садовий, його заступниця по приїзду аргументувала і донесла до нього важливість рухатись в цьому напрямку. А саме в канадських провінціях є там мінімум в таких містах, як Львів, там 4-5 різного роду, скажімо так, спеціалізації приміщень, де можуть збиратися IT і взагалі, скажімо так, бізнес, спілкуючись між собою, <clears throat> навчаючись один до одного, передаючи досвід. І ці місця, ці там закриті території чи там відкриті, вони надаються владою безкоштовно. Що було зроблено і у Львові, і зараз ми бачимо результат Львову, ну, вражає, тому що буквально за там 7-8 років вони виросли і переросли рівень там східноєвропейських міст, і по кількості IT вони, ну, в середньому перевищують там східноєвропейські країни там, ну, на душу населення, умовно, так, за таким показником. У них є більше 10 тисяч спеціалістів налічується. Якщо в нас 1000, то в них більше 10 тисяч. У нас різниця в містах це в 3 рази, а в кількості спеціалістів в 10 разів. От вам невідповідність і знову ж таки перетік, ще раз перетік кадрів.
Угу.
І дуже коротка ремарка, коли момент кризи, IT розвивається найбільш динамічно, тому що, скажімо так, показник доходу IT, він зафіксований в умовних одиницях, тому що більшість працює на експорт. І в цей момент можна, ну, скажімо так, навпаки, зацікавлювати студентство, молодь, зосереджуватись і дивитися в напрямок IT, тому що тут просто колосальні перспективи.
Ви вже, напевне, думали над тим, що варто змінити в нас в Чернівцях, щоб також створити такий сильний осередок?
<clears throat> Звичайно, ми розглядали такі перспективи.
От можна розраховувати зараз так на підтримку влади? Це теж важливо.
Наше дослідження проводилося за підтримки науковців Чернівецького національного університету, а також підтримка була з боку місцевого самоврядування. Різними методами вони нас підтримували, вони готові до співпраці, вони відкриті до співпраці. І це радує нас. Вони, саме основне, що вони розуміють, що це є перспективна галузь. Тому для того, щоб от пан Юра не був голослівним, я хочу навести деякі статистичні дані. Навіть якщо у нас іде відтік кадрів, було таке питання, на що орієнтована тактика вашої компанії в сучасних умовах. Тобто у нас була шкала від 1 до 5, коли 1 – виживання, 5 – це активне розширення.
Більшість компаній орієнтовані на активне розширення. В умовах сучасної економічної кризи, ну, фінансова ладно трохи стабілізувалась, частково політичної і більше військової кризи в країні, а IT-компанії все-таки розвиваються. Ми розглядали, ми спілкуємося з представниками місцевого самоврядування, вони відкриті до співпраці, ведемо зараз переговори, ну, надіємося, що все-таки якісь результати будуть з цього всього.
Якщо можна, я доповню. <clears throat> Я почув сьогодні, власне, на нашому івенті дуже такі, ну, я сподіваюся, там знакові слова підтримки і розуміння важливості IT-сектору. І почув слова підтримки і бачення мерії і, власне, самого мера про важливість, власне, створення і об'єднавчих процесів, і там, скажімо так, поглиблення співпраці між IT-галуззю і сектором і міським самоврядуванням. Я сподіваюся, що це не просто слова, я сподіваюся, що дійсно підемо далі. І ну, от, я думаю, що буквально там місяць-два дуже розставить акценти на свої місця, і ми побачимо, наскільки влада не просто заявляє, а і, ну, чимось впливає і, можливо, там допомагає. У мене з сьогоднішнього моменту є переконання, що це буде, ну, скажімо так, обопільна така дружба і згода.
Угу.
Ну, от на сьогоднішній день і сьогодні те, що я побачив, я вважаю, що, ну, ми можемо отримати за короткий проміжок часу хороші результати.
Я навіть зараз вже можу дати ідею, що може стати результатом такої співпраці.
Угу.
Наприклад, сайт Чернівецької міської ради. Ви, напевно, якщо заходили, то бачили. Він не є сучасним, так? А можна зробити хороший сайт.
Бачили, бачили.
Можна зробити навіть для всіх українців, котрі, наприклад, хочуть про Чернівці дізнатися, що в нас відбувається, що в нас є цікавого.
Бачили. Угу.
Зробити такий портал міста. Та заходиш, ти розумієш, там є все.
Угу.
Це могло би стати, правда?
Власне, скажімо так, я як компанія, так, як представник компанії спеціалізуюся на розробках і в тому числі і продуктових такого напрямку. Розумію важливість, я бачу, наскільки сайт дійсно відстає від сучасних реалій, і те, що ви кажете, і туристичний путівник, і там багато чого можна зробити, дуже цікаво для міста. От дуже хочеться побачити зворотній зв'язок від міста і дуже хочеться, ну, відчути їхню підтримку. А питання за малим. Ну, просто довіра і, скажімо так, розуміння діалогу один з одним і, власне, вже наступні подальші кроки до і результати, які би мали бути, ну, я сподіваюся, до кінця року.
У вашому анкетуванні були питання щодо проблем, з якими зіштовхуються зараз IT-компанії?
Було у нас в анкетуванні такі питання. Можемо навіть представити деякі результати. Самі, з одної сторони, цікаві відповіді, а з другої сторони відповіді, в яких вкладено більшість відповідей, тобто компанії. Тобто ми їх так не групували, а коли <clears throat> вони були похожі, то ми їх не повторювали. <clears throat> Ну, такий вступ. Регулярно не вистачає кави, закінчиться питна вода в понеділок. От. З іншої сторони, будемо трошки міняти настрій. Були навіть відповіді про тиск місцевих органів влади на бізнес. Тобто ми опитували IT-компанії.
Угу.
Ну, було таких пару відповідей, небагато, але тим не менше, анкетування було анонімне, ми не можемо з ними якось контактувати, щоб зрозуміти, в чому саме.
Угу.
Ну,
Оце якраз відповідь на те питання, чому не завжди всі хочуть інформацію подавати.
напевно, так.
І я перепрошую, я добавлю по відчуттям, це все ж таки стосується не конкретно влади як влади, а певних органів, як податкова там, чи різного виду інспекцій. В цьому ключі інформація, ну, як на мене, подавалася.
Угу.
Також можна прослідкувати тенденцію в ході дослідження, і ми навіть таку отримали відкриту відповідь, що низький рівень підготовки студентів IT-спеціальності у вузах у нас, тобто для IT-компаній не вистачає трохи даного рівня.
А як ви гадаєте, одразу хочу спитати вашу думку.
Наша думка, моя особиста думка, студент, якщо захоче, якщо він знає, що він буде працювати в цій сфері, він буде вчити, він буде чимось цікавитись, досліджувати, йти в інші сфери, просуватися в IT-сфері і так далі, тому подібне. А якщо студент не готовий, він прийде на пари, піде з пар, прийде на сесію, піде з сесії і так закінчить. Розумієте? Тобто тут, грубо кажучи, залежить не від вищого навчального закладу, більше залежить від мотивації студентів. То, з одної сторони, якщо представити їм результати, що компанії мають активний розвиток з одної сторони, з другої сторони, 3/4 компаній мають нові вакансії або просто готові наймати працівників. Навіть якщо глянути на те, якого рівня працівників вони готові наймати, то приблизно 20-30, зараз я вам скажу, 30% готові наймати трейні, тобто це рівень студента, який ще навчається або який лише випустився.
Угу. Угу.
Розумієте?
Вони готові його навіть виховувати, так?
Вони готові його навіть навчати. Тобто більшість компаній, навіть 3/4 компаній готові навчати самі від рівня трейні до джуніор. Тобто джуніор – це, можна сказати, такий початковий рівень, але це рівень, коли вже спеціаліст щось знає, вміє і так далі, тому подібне. Вони готові навчати. Розумієте? Сфера розвивається.
Якщо можна, я, власне, по цьому ще доповню. По освіті і самі освітяни прекрасно розуміють проблеми, з якими стикаються, і дуже, скажімо так, по критичності високою проблемою є Складність зміни програм, наукових програм і навчальних програм. Якщо в IT-спеціалізації програми і технології можуть мінятися протягом року, можливо, навіть протягом півроку, то самі програми міняються через 5 років, через 10 років. Є програми, які, ну, хоча я, допустимо, навчався більше 10 років тому, як закінчив, дивлячись на сьогоднішню програму, переглядаючи, більше половина програми змінена і осучаснена, але є ще застарілі певні процеси, від яких неможливо відмовитись і неможливо зараз поміняти на цьому етапі. Хоча, знову ж таки, спілкуючись з освітянами, в цьому році вперше є можливість вплинути на цей момент і з наступного навчального року змінити і ці моменти. Відчуваю дуже, ну, щиро відчуваю відкритість освіти і відкритість і в розумінні того, що відбувається на даний момент, і в підтримці. Тобто вони готові виділяти як приміщення, як, скажімо так, виділяти класи, де можуть дійсно IT-фахівці високого рівня викладати, допомагати студентам. Вони, ну, відкриті до всього, ну, настільки ну, приємно вражений цим моментом. Це для мене було свого роду відкриття. І ще, що говорить, про що говорить освіта, і це надзвичайно важливо, те, що, ну, уявіть собі, середня зарплата науковця – це там порядка 3 тисяч гривень, ну, можливо, там 3500, якщо в нього є певні ранги, він має там певні ступені, а можливо, в професора там 4 тисячі. Коли початковий рівень, ну, скажімо так, джуніор, у нас є таке поняття, він вже заробляє 3-4 тисячі. Middle заробляє більше 10 тисяч. Можна уявити собі, наскільки складно їм переконати студентів, толкових, справді розумних, залишитися в магістратуру і залишитися потім на кафедрі, йти по тим стопам, розуміючи, що рівень оплати буде просто мізерний. Ну, це для в IT-галузі оце ну, проблема номер один в IT-галузі іменно в навчанні.
Так.
Як цю проблему вирішувати, якими методами? Ну, це дуже глобальна проблема, це проблема загальному України. Є деякі методики, є певне розуміння, як це можна виправляти. І це можливо тільки загалом. Можливо тільки загалом, власне, IT-спільнотою домовлятися, яким чином змінювати цю ситуацію.
Ще хочу запитати, як ви гадаєте, зараз є комунікація між вишами і IT-компаніями?
Так, вони проглядаються і є спілкування, можливо, воно не таке тісне, не таке там професійне і постійне, але є контакти на рівні людина, персона і персона. Такого плану є. А на рівні, скажімо так, ну, скажімо, якомусь загалом спілкуватися, продумувати рішення проблем. Цього, на, жаль, немає. І, ну, от, можливо, це...
Можливо, завдяки IT-кластеру, так?
Так, от саме так, там, де є проблема, що говорить взагалі IT-галузь і, ну, скажімо так, там, де ти бачиш проблему, там є можливість її вирішити, і там, можливо, є і якісь ну, колосальні можливості. То, якщо є проблема, значить є можливість її вирішити.
Не так багато у нас часу залишається, буквально 4 хвилиночки. Я би хотіла зараз з вами поговорити. Мені цікаво почути вашу думку. Все-таки от айтішники вважаються, ну, входить ця професія до десятки найпопулярніших в Україні. Ви погоджуєтеся з цим і як ви гадаєте, чому саме? І друге моє питання, як ви могли б зараз охарактеризувати успішного айтішника?
Якщо можна, я охарактеризую саме, хто такі, чому айтішники саме входять до десятки найкращих професій, найпопулярніших. Тому що, на мою маленьку суб'єктивну думку, воно тебе, по-перше, не прив'язує до якогось місця, зазвичай не прив'язує, тобто можна працювати дистанційно, можна працювати в офісі. Воно тебе зазвичай не обмежує в часі. Тобто, коли є натхнення, тоді працюєш. Нема натхнення – відпочиваєш. Також, як пан Юра зазначив, що зарплата в айтішників, вона конвертується з іноземної валюти зазвичай. Тобто, зазвичай зарплата є вищою, ніж в інших галузях. <clears throat> От. І хотів би передати.
Якщо так, я також доповню. Я думаю, на сьогоднішній день, якщо там в топ-10 чи в топ-5 вона входила декілька років тому, то я думаю, що вона зараз топ-1. Я не бачу жодного схожого напрямку зараз в освіті, який може зрівнятися на найближчий час із доходами, які порівнюються з IT-галузю і спеціалістами з IT-галузі. Ну, я не знаю на даний момент, хто може легко, ну, відносно легко, там, маючи 2-3 роки досвіду в роботі, отримувати зарплатний фонд офіційний там 30, 40, 50 тисяч гривень. Ну, я не знаю, хто таки може, і там, напевно, наші навіть, ну, про науковців мовчу, і про владу, і про ну, інших, навіть бізнесмени зараз не факт, що можуть заробляти ну, в такій ситуації схожого рівня кошти. Тому IT-галузь зараз номер один, вона може бути локомотивом і для нашої країни, і для нашого міста. Дуже хочеться вірити, що, ну, це так і буде. У нас не так багато часу, але, ну, допустимо, зараз протягом наступного року ми можемо зробити дуже колосальний рівень, проробити, ну, скажімо, колосальний рівень роботи.
От, це стосовно першого питання. Стосовно другого питання, айтішник, ну, це дуже-дуже збірне поняття. Часто його асоціюють з неголеним чоловіком, який погано пахнеть, або там ще якісь моменти. Ну, це, напевно, застарілі погляди. На сьогоднішній момент IT-спеціалізації, специфікації є просто колосальна кількість. Це і піар, і просування там сайтів, там SMM, і дуже багато там, скажімо так, моментів, які не потрібно мати, не потрібно знати мови програмування. І айтішник – це зараз вже більш така, ну, загальна якась особа, яка, ну, не потребує якихось там точних даних, що там от ось це подивіться, це айтішник. Ну, от портрети айтішників ви бачите.
Що ж, хочу вам подякувати за участь в нашій програмі. Нагадаю, Юрій Пасічник, президент Чернівецької філії JCI, Тарас Покорний, представник громадської організації «Bukovina інноваційна», проект-менеджер, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.